Привіт, мене звати Євгеній Кисельов, я випускник IT Step School. Я навчався в цій школі десь трішки більше року, і мені дуже сподобався колектив, мені сподобались методи навчання. В цілому люди дуже позитивні. Інформація подавалась дуже ефективно і цікаво, і, чесно, я не замітив ніякої різниці між офлайн і онлайн навчанням. Методи підготовки до ЗНО, на даний момент це НМТ, були досить професійні, з професійними вчителями. І я не витрачав зайвих коштів на репетиторів, і мені було достатньо того, що видавало в школі. В цілому IT Step School – це досить позитивне і цікаве місце, дуже сильно відрізняється від державної школи. Я рекомендую IT Step School, тому що тут цікаві і сучасні методи навчання та професійний персонал.